Привіт, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогодні говоритимемо про нашумілу статтю, яка вийшла на сторінках видання The Economist. Якщо дуже коротко, то в статті йдеться про те, що Зеленський націлився на проведення виборів уже цього літа, а саме у липні. І так, видання зазначає, що ще 2 місяці тому вважалося, що Зеленський був налаштований проти проведення виборів, проте сварка з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом в овальному кабінеті наприкінці лютого підвищила рейтинг Зеленського. Я думаю, ви помічали, як в середовищі українських ЗМІ, особливо телемарафон, проплачені і наближені до Офісу президента блогери, лідери думок, вони ось навмисно розкручують ось цю ось таку антиамериканську, антитрампівську риторику. І тут я хочу згадати пост радника Офісу президента Тимофія Милованова, який після цього ось скандалу у Білому домі дуже радів, що рейтинг Зеленського зріс більше, аніж у Залужного. Це говорить про те, що влада досі ставить на перше місце рейтинги, свої власні рейтинги, а не державу. І для них цілком окей сваритися із Сполученими Штатами, не думаючи про наслідки для нашої держави, але шукаючи в цьому можливості для того, аби збільшити рейтинг Зеленського. Читаємо далі статтю у The Economist. А зараз йде серйозна підготовка до того, щоб Зеленський вдруге постав перед виборцями і досить скоро, йдеться у матеріалі. За даними урядових джерел видань, минулого тижня Зеленський скликав зустріч, щоб доручити своїй команді організувати голосування після повного припинення вогню, яке, як вважають американці, вони можуть запровадити до кінця квітня, а саме до Великодня, тобто на 20 квітня. До речі, напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи вірите ви в ось це от припинення вогню 20 квітня. Так ось далі видання пише, що скасування воєнного стану є необхідним першим етапом для початку виборчого процесу. Джерела розходяться щодо точних термінів, але більшість каже, що Зеленський націлений на вибори вже влітку. Закон вимагає щонайменше 60 днів для передвиборчої кампанії, тому найранішою можливістю буде початок липня. Один із посадовців, із яким спілкувалося це видання, вважає, що Зеленський спробує застати своїх конкурентів зненацька виборами у липні, сподіваючись, що короткий термін дозволить йому балотуватися без опору. Тобто, що з цього виходить? Виходить, що зелена команда боїться вільних і чесних і демократичних виборів, і вони ось хочуть переобрати Зеленського ось так от нахрапом, поки інші кандидати не встигнуть розгорнути свою передвиборчу кампанію. Я зазначу, що представникам влади, чинному президенту, будь-де у будь-якій країні завжди дещо легше проводити вибори і вести передвиборчу кампанію, тому що у руках чинної влади весь адмінресурс, а опозиційним кандидатам в цьому плані завжди важче. Хоча у демократичних країнах умови для передвиборчої гонки вони мають бути однакові і для провладних кандидатів, і для опозиційних кандидатів.
Отож, далі видання пише, що натомість представники опозиції наполягають на неможливості швидкого голосування, вказуючи на масу матеріально-технічних перешкод. Зокрема, далі видання цитує депутата від «Батьківщини» Сергія Власенко, який підкреслює, що домогтися дієвого припинення вогню до 8 травня буде досить складно, а знайти спосіб проголосувати мільйонам виборців за кордоном, в окопах, а також на окупованих Росією територіях буде дуже важко. Тобто питання, як провести вибори, залишається відкритим. І тут далі у статті згадується Дія, та сама Дія, яку ламали російські хакери перед повномасштабним російським вторгненням. Але нам представники влади, зокрема головний діджиталізатор країни Федоров, обрехали, що ніякого зламу не було і зливу даних українців не було. Цитую саме ось той абзац про Дію. Одним із рішень було б використання популярного урядового мобільного застосунку «Дія», але це викликало питання щодо прозорості. Будь-який перехід на іншу систему голосування означатиме зміну Конституції, що вимагає більшості у 2/3 в парламенті. Це було б важко, враховуючи, що опозиційні партії налаштовані проти голосування під час війни. Причини не лише технічні, вони кажуть, що чесні вибори спочатку потребують демонтажу воєнної пропаганди та цензури. Це я цитую автора статті. Тобто, який підсумок ось цієї статті? Зеленський хоче скористатися тим, що його рейтинг на фоні ось цієї от антитрампівської, антиамериканської істерії зріс серед українців і, усунувши головних опонентів Порошенка під санкції, Залужного в Британію, швиденько влітку переобратися. Ось такий от висновок цієї статті. Допускаю, що при такому варіанті, якщо дійсно моделювати вибори в липні, можливо, на вибори піде якийсь проросійський кандидат, якийсь такий, знаєте, абсолютно токсичний, щоб протиставити його Зеленському, і тоді шансів у цього проросійського кандидата, звичайно, що не буде. Ну, звичайно, що в нас ще лишилися якісь люди, які, попри російську агресію, можуть підтримати і такого кандидата. Ось, але шансів у такого кандидата, хто б це не був, з якою фамілією людина ця не була, шансів на перемогу цієї людини однозначно немає. І тоді ще плюс запуститься ось така от пропаганда, що альтернативи Зеленському немає, або він, або ще гірше зло, або не втік і так далі, і перемога на другий термін гарантована. До речі, в Офісі президента ось цю от статтю щодо виборів прокоментували і сказали, що ніякої наради щодо проведення виборів у липні не було. Віримо? І, до слова, хочу зробити таку невеличку таблетку пам'яті і нагадати, що у 2019 році, коли Зеленський йшов у президенти, він запевняв, що йде лише на один термін, щоб змінити систему, а потім передати Україну в руки нового покоління.
Потому что я хочу привести профессиональных людей, порядочных людей во власть. Но я прихожу на один срок. Я не думаю про свои рейтинги. Однозначно, никакого влияния на медиаресурс.
Никакого влияния на информационную атмосферу в стране. Я не
А ще Зеленський свого часу в інтерв'ю BBC заявляв, що якщо він не зможе завершити війну, то потрібно, щоб прийшла нова людина.
Віру.
So if you fail in your term as president, will you walk away and say to your people, "You know what, I failed, I no longer can represent you"?
Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
What really matters is your
І також хочу нагадати перші дні 2025 року. Тоді Зеленський разом зі своєю дружиною Оленою дали інтерв'ю телемарафону, де журналісти телемарафону вони так прямо запитали, чи планує Зеленський знову йти на вибори, і Зеленський тоді не відповів, що ні.
На мою думку, це для нас є ціль. А вибори це, ну, знаєте.
Ну, це сімейна нарада, це ваше життя, це важливо. Я не вірю, що ви не спілкуєтесь про це. Ні?
У нас немає особистого життя в цей час.
А, ні, ну, сьогодні Да, ну,
Ви чули, що дружина казала, ви як, ви готові?
До чого?
До другого терміну. Чи підете чи ні?
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно, ну, тоді я буду на це дивитись більш позитивно. От тільки так я можу відповісти. Я сьогодні, для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це не є для мене сьогоднішньої.
На цьому все, дорогі друзі. Робіть, будь ласка, висновки з ось цієї от історії, з ось цієї от публікації у The Economist. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви стосовно цього всього думаєте. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. Залюбки вам відповім. Лишайте також свої вподобайки і підписуйтесь на YouTube, якщо ви тут вперше. Я буду дуже рада новим глядачам. Дякую за те, що додивилися до кінця. Бережіть себе, будь ласка, та всього вам найліпшого.